Сьогодні чергове встановлення захисної котячої решітки КОТ Stop на балконні двері. Решітка буде два в одному, тобто всередині захисна металева решітка, а зовні буде москитна сітка. Решітка буде на металевих завісах, що дуже надійно буде триматися на рамі вікна, і зачинятися за допомогою шпингалетів. Це розроблена система фірмою КОТ Stop. Оце така москитна сітка. Оце спеціальний буде такий ущільнювач, він буде кріпитися зовні. Липкий ущільнювач, і не буде щілі між рамою і самою решіткою. Оце такі завіси всередині, металеві завіси. Оце металеві завіси будуть зовні. Вони будуть на саморізах і закльопках. Дуже триматися, як двері, як звичайні двері. Спокійно зачиняється, за резинкою знаходиться, герметизація не порушується. Тобто можна зачиняти двері, відчиняти двері. Це москітна сітка зовні. Ну, це така воно зовні решіточка. Як звичайна захисна двері. Закрили. Це в зачиненому стані воно.